Я приїхала з міста Рубіжного Луганської області. Виїхала я 26 березня. Ще був коридор з нашого району, мікрорайону Южний. Вот. І були дуже жорстокі обстріли. І вже здали нерви. 26 березня, а 28-го я приїхала в Сколе, в місто Сколе. Це було шок. Мій мозок навіть досі не може зрозуміти і сприйняти, як це може бути, чужа країна напала на нашу країну тільки за те, що ми інакше думаємо, інакше мислимо, інакше хочемо жити, щось удосконалювати в своєму житті, вибирати собі країни, з якими спілкуватися, з якими дружити. Я не можу, чому така ворожа політика до України. Я не можу зрозуміти зі сторони Росії, чому така ворожа політика. Да, ми хочемо самовизначення, самовдосконалення. Ну хіба за це так карають страшно? Хіба за це так карають, які вони мають? Що це за вообще принципи в житті? Які? Це якісь монстри. Як це можна було взяти і просто зруйнувати життя людей цієї країни? Дуже багато жертв. Справа в тому, що у нас, наступ пішов російських військ, у них оці ж амбіціозні ці наміри захватити Луганську область. В 14-му їм не вдалося, вони зупинили їх. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Кремінна, Варваровка – це все рядом розташоване. І тоді перед Сєвєродонецьком там спинили їх. Але ж часть території була окупована. На жаль, на жаль. А зараз от вони пішли 7 березня. Як я дізналась, от в ту ніч 24 лютого, я не знаю, щось довго не спала, я дізналась прям по телевізору я це дізналась, був включений, ввімкнутий телевізор, і я це, що Росія пішла війною на Україну, почалась війна. У нас так швидко розвивались оці события.
7 березня почався, ну, такий наступ сильний зі сторони російських військ на Рубіжне. Вони вже дійшли до нас. Через Варваровку там чи звідки. Ми ж нічого там поперебивали світла, без газу, без світла, без води. Ми вже сиділи там. Вот. І снаряд з 7 на 8 березня снаряд прилетів до моєї племінниці в квартиру. Слава тобі, Господи, що вони в цей день, каже, ми обично сиділи в коридорі або в ванній кімнаті. А в цей раз вони спустились в підвал і залишились живі. Бо снаряд влетів, розворотив всю стіну, прилетів в другу кімнату і взривною волною все покорёжило внутрі. Да. І там шансів не було б. Взривна волна – це дуже велика сила. Це ми, ну, на собі випробували, коли. Ну от, вони переїхали, ну от вони, ну тоді ще зв'язок був. Я позвонила, вони кажуть, там ми меблі придвинули, щоб хоч би не это, до оцієї дири. А самі переїхали до моєї сестри в інший район. Але туди теж прилетіли в дом снаряди, і дом на їх глазах згорів, коротше. Вони тоді перебрались в інший район. А потім уже їм дали просто люди чужі, віддали дві машини, і вони виїхали. Да. Наш район теж дуже-дуже-дуже-дуже обстрілювався і зруйнований дуже. Ну і вже коли згорів будинок там оце у сестри, Кирила дід привіз на великах під снарядами, під пулями в наш район, бо вже не вивозили, вже та територія була вже окупована. 17 днів ми сиділи в підвалі, я сидячи 17 днів спала. І у нас, ну як, підвал же не оборудований, ну як, є от ці ж ячейки, що люди настроїли собі, якісь каморки там, ну, господарські якісь. І ото ми просились до когось, сидячи. Да, виходили тільки, ото я кішку виходила покормити там в хату. І два рази застала обстріл так, що бігла, а потім думаю, що я біжу? Ну вже вб'є, вб'є. Ну страшно було, коли ти не загинеш зразу, а тебе покалічить. Бо в нас там були випадки, що людям, ну, снаряд прилітав, ноги одривало там. А це ж все, ну як, складно. Їх вивозили тоді МЧСники кудись. Приїжджали, да, приїжджали, забирали. Вот. А було таке, що снаряд вибух за межами квартири, а скло посипалось, там людину дуже посікло, йому надавали першу допомогу. І от таке.
Ну, ви розумієте, мати надію на майбутнє і втратити, ну це дуже страшно. Ми залишились без нічого всі. У старшої племінниці теж, і там старша сестра моя, у неї теж згорів будинок. Згоріло все. І як жити далі? Ну, теж про то подумаємо, може, пізніше. А 20 отож зять, этот дід Кирила, каже, ти то вже виїжджай. Я кажу, та ну не знаю, у нас ще було, ну, багато, ну як, багатенько людей з двох під'їздів, хоча багато і виїхали. А потім прилетів нам снаряд, у нас дома стояли так буквою П, два дома.
Це на якій вулиці?
На Забірки, на хіміків. Хіміків. Вот. І снаряд прилетів у двір, і повилітали, ну це ще раніше, повилітали вікна всі, у всіх будинків, а снаряди прилітали і в будинки. Вот. І потім прилетів снаряд з цієї сторони, що взривну, ну хлопці тільки по скаку. Ми готували їжу на, ну, виходимо часов там годин о п'ятій тим, чи о четвертій ранку, ну, щоб поки обстрілів не таких немає. І ото хлопці там розжигали вогнище, да, і ми щось там готували. Вот. Готували на всіх. Багато людей сиділо в підвалі. А потім отож виїжджали. А потім прилетіли ще, ну, такі вибухи були сильні, що взривна волна зірвала двері з підвала. Ну, підвал це ж таке в будинку, ну, це зложиться, хто тебе відкопає. І виїхали, ну, МЧСники у нас там їздили. Вот, і продукти привозили, потім уже гуманітарку стали підвозити, але там уже треба було вибирати, чи гуманітарка, чи життя. Ну, хто ходив, хто не ходив. А наступає такий момент, коли тобі вже, ну, байдуже, вже думаєш, ну, хоч би це все скінчилось скоріше. Я вже з сином прощалась, кажу, синок, чи доживем, чи не доживем, хто його знає. Бо ночі теж гатили страшне. Ну, от. А потім все-таки отож виїхали, якось в один день виїхали 12 чоловік, і нас з двох під'їздів осталось п'ятеро. Ну, думаю, прикопати буде нікому. А вже ми знали. Ну, а що ви думаєте? Ховали там Прилетів снаряд в квартиру, а осколком жінка йшла получати гуманітарку, її осколком вбила. Чоловік сам її на тачці возив, копав яму, ну хтось там допоміг ще. От так людей ховали прямо біля будинків. Бо йти кудись і в місті, а це було холодно. Якась весна ж була така запізня прийшла. І було мінус 9, мінус 10. Трупи лежали прямо по вулицях. Ну, у нас на Южній нема, не так. У нас все ж забирали, були тут. А в місті лежали просто на вулицях. Вот. Ну, отак от. І 26 березня я виїхала. Виїхала, нас вивезли, волонтери вивезли. Ну, і то сказали, що скоро закриють коридор, бо лінія наступу і оборони до нас. А ще дізнались, що кадировці, прислали кадировців в наш район. Вони зараз там вивішують флаги. ЛНР, російський флаг і Чечня. Да, це у нас в місті в Рубіжному. Отакий цинізм, понимаете? І 26-го там треба було записатись, і 26-го, 25-го я записалась, 26-го нас вивезли на Новозолотарьовку, там нас покормили, підождали ми. А люди йшли до нас, щоб виїхати в сторону України, з міста пішки йшли. От моя приятелька, ми з нею колись в інституті працювали якийсь час. І я на Южній у нас говорю: Ліда, ви як тут? Вона каже, розбомбила все, а ми, каже, в общем, їх 9 чоловік. Вона, чоловік, діти, онуки, і маленькі, і это. І каже, ми пішки йшли. Пішки зовсім з другого району, каже, пулі свистять, як мухи літають, а ми, каже, йдемо, бо треба було дітей спасати. І вони пішки прийшли, і оце ми 26-го грузили нас в такі бусики невеликі. І от мене попередили, каже, ти якусь сумку, щось, якісь речі напихай, щоб ти могла сидіти, бо не сидінь нічого. Так просто пусті. А не привозили гуманітарку, а потім грузили людей, і ото возили хто. Вот. І нас вивезли в Новозолотарьовку, а потім подали там дизель, ми скільки зачекали, вивезли в Славянськ, там скількись почекали, і приїхав поїзд Краматорськ-Львів. Вот. І нас попередили, що 5 вагонів для переселенців безкоштовні.
Плацкартні вагони, що ну, спочатку людей дуже було багато, що сиділи навіть. А вже коли ми виїжджали, вже ми, ну, вже спали, була можливість. Я хочу просто сказати велике дякую от людям, які прийняли нас тут. Я приїхала сюди в жахливому нервовому стані, в жахливому. Ну, я переживала, що щоб голова на місці осталась, щоб не... Ти не можеш понять, як це. Хтось взяв, прийняв таке рішення і зруйнував життя стількох людей і моєї країни. Як це? Моя рідня, у мене багато в Рубіжному було рідні, а вони роз'їхались хто де. Коли ми зустрінемось чи зустрінемось взагалі, я не знаю. Це жахливо. Нехай Господь побачить наші страждання і накаже цього монстра, який прийняв таке рішення самим жорстким чином. Це дуже страшно. Місто зруйноване. Там тільки деякі, ну, тільки деякі райони остались. В основному Сєвєродонецьк теж на 80% зруйнований. Це молодий город, наше місто 1915 року. Там був завод такий «Руська краска», і біля нього зорганізувався посілок, а потім уже і місто. У нас були підприємства, вони зруйновані, у нас була робота, у нас було життя, яке зруйноване, все. І коли це відновиться, хто його знає. Ну, спочатку я вам хочу сказати, що сухарів я насушила, нам возили продукти ще, а потім вже обстріли почались, сказали, що не будуть хліб возити. Вот. І я дві буханки посушила в духовці, посушила хліб. І думаю, ну коли ж готувати? А тут газ, все перебили, нічого не це. І ото перші, ну, 4 дні ми сиділи, ото сухарі та чай. Вот. А готовить, коли перебили, вже тоді кажемо, ну давайте. І всі тоді стали, у кого що там залишилось. А було холодно ще. А потім люди почали виїжджати масово, і вони прям ключі віддавали. Каже, ідіть, забирайте. З холодильників, з лоджій, там забирайте продукти, а ну мороз стояв, мінус 9, мінус 10, холодно дуже було. Утром ми варили щось така велика кастрюля і щось гаряче. От, зварили спочатку польову кашу з цими окорочками, пшено. Я в 4 години ранку встала, порізала картоплю, там морковку, лук порізала.
Зварили, всім понасипали. У всіх якісь миски, якісь тарілки понасипали по полонику. На слідуючий день хтось ще виніс, зварили, бросили там чи лапши, чи що. Всім понасипали, а так протягом дня, ну, чаї, кофеї всі позносили. Вот. Хліба не було. Хліба не було, щось оладі жарили. Да, на розсолі там жарили оладі. Ну, а потім вже стали підвозити, хліб підвозити, і гуманітарка якась, консерви нам видавали. Вот, уже можна було. Ну, ми ще користувались тим, що люди пооддавали. Ну, у мене там от залишилась тітка з правнуком, і, ну, вона вже теж, ну, щось не виїхали. Вот, і не знаю долю брата двоюрідного. У них теж будинок, вони жили в районі ЖД вокзала, теж будинок згорів, він перейшов до дітей, але що далі? Немає. Тому це страхіття. Нікого не ущемляли. Нікого, я вам хочу сказати, нікого не ущемляли. У нас підприємство таке, що фахівців готували російські вищі заклади. Вот, таке воно особливе підприємство. Нікого не ущемляли, на керівних посадах люди працювали, все життя жили. Вот, я не знаю, у нас не ущемляли. А як хлопці виживають, оці, хто боронить нас, їм дуже важко. Дуже важко. Дуже. Вони виконують, да, свій обов'язок перед нами, перед країною, перед родинами. Нехай Бог боронить. Да. І зараз я розумію, наскільки це важливо. От я всім бажаю життя і здоров'я, життя. Бо я вам кажу, це коли ти сидиш, ти не чуєш, коли наші бахають, страшно, но ти, та це наші, це од нас летить. І ще жарим там щось чи варим. Ага. А коли летить снаряд, коли ти його чуєш тільки шелест тоді, коли він уже буде щас бахати. І ти, ну, не завжди можеш зрозуміти, наскільки це близько чи дально буде, чи як. Це дуже жахливо, не дай Господь пережити. Нехай будуть покарані ті, хто це розв'язав, цю жахливу трагедію нашого народу.